У дві тисячі двадцять третьому році Україна вперше відзначатиме День захисників і захисниць України першого жовтня. Це свято відзначається в Україні на державному рівні від дві тисячі чотирнадцятого року на вшанування мужності та героїзму захисників і захисниць незалежності та територіальної цілісності України, військових традицій і звитяг українського народу. Від цього року День захисників і захисниць перенесено з чотирнадцятого на перше жовтня у зв'язку з переходом українських церков на новоюліанський стиль календаря, адже це свято збігається з Покровою Пресвятої Богородиці. Пресвяту Богородицю дуже шанували козаки, а покрова для них була одним із найвеличніших свят, за що й отримала другу назву – козацька покрова. Козацькі традиції бережуть і розвивають сучасні захисники і захисниці України. День захисників і захисниць – передусім свято тих, завдяки кому ми втримали незалежність, маємо змогу жити своїм щоденним життям, працювати, творити, виховувати дітей. Це свято – ще одна можливість подякувати за захист силам оборони України, адже в кожного з нас є рідні, друзі, колеги, котрі служать у силах оборони. Ми повинні забезпечувати нашій армії міцний тил, кожен у свій спосіб, але з максимальною самовіддачею, так, щоб це посилювало наших оборонців і наближало перемогу. Сучасні воїни примножують і розвивають тисячолітні українські військові традиції. Українська армія береже імена героїв минулих епох. Від воїнів-русичів і козаків до січових стрільців і вояків УПА. Тому у війську з'явилися назви легендарних українських полководців. Спадкоємність поколінь знайшла відображення і в елементах одностроїв. Наприклад, головний убір має назву Мазепинка, нарукавний – тризуб, а гасло «Слава Україні! Героям слава» стало офіційним вітанням українського війська. Своїм героїзмом, відвагою та самовідданістю нинішні захисники і захисниці звоювали найвищий рівень довіри в українців серед державних та суспільних інститутів.
Війна формує та гартує українську націю. Своїм героїзмом ми викликаємо повагу і змінюємо світ. Боремося за свободу та незалежність, національну гідність. Віримо, що нинішні захисники та захисниці здобудуть перемогу. Слава Україні!